Старці з хребтів божевілля – мертва цивілізація, що спостерігала за народженням життя на землі. Їх не знайти в книгах історії, не почути в легендах людства. І навіть найдавніші міфи – всього лише тінь спогадів про них. І все ж, вони існували. Вони були першими. Вони, старці, древні істоти з циклопічного жаху Лавкрафта, назавжди вплетені у лід і смерть Антарктиди, в хребтах божевілля. Їх відкриття не було тріумфом науки, а прокляттям для розуму. Експедиція Міскатонікського університету, що вирушила дослідити невідомі землі південного континенту, зіткнулась не просто з геологічною загадкою, а з воротами в доісторичне пекло. Серед льодових вітрів, у горах висотою понад десять тисяч метрів, що здіймались, мов уламки іншого світу, вони знайшли місто. Не людське місто, не з цегли і бетону, а з чорного базальту, з неймовірною геометрією, що кидала виклик людському просторовому сприйняттю. Це було місто старців. Хто ж вони, ці творці забутої імперії? Старці, не прибульці в класичному розумінні. Вони не з інших зірок, а з-за меж людського уявлення про Всесвіт. Вони прибули на Землю ще тоді, коли вона лише почала остигати після народження з вогню та хаосу. Їхня історія починається сотні мільйонів років тому, коли жодна форма життя на суші ще не існувала. Вони створили світ, не входячи в нього, виростили океани, насіяли перших одноклітинних істот, підкорили хімію, поки наші предки ще не були навіть мрією в очах природи. Вони були вченими і творцями, хоча поняття етика чи співчуття їм були чужі. Все, що жило, вони створювали або дозволяли жити. Вони виводили істот так, як людина вирощує худобу чи експериментує з мікроорганізмами. І саме вони, старці, створили шогготів, протоплазматичних істот, які спочатку виконували для них фізичну працю, а згодом стали причиною їхнього занепаду. Їхня фізіологія була не менш чужою людському сприйняттю, ніж їхня історія. У формі п'ятиконечної морської зірки, з головою, що водночас була оком, з крилами, щупальцями, органами для плавання і польоту, вони здавались пародією на живе, але водночас довершеною формою еволюції. Вони не мали визначеної верхівки чи знизу, не мали переду й заду. Їхня анатомія кидала виклик усім відомим законам біології. Вони могли жити у воді, повітрі, навіть у космосі, з адаптацією, що переходила межі генетики.
Їхній розум був холодним, логічним, позбавленим емоцій у звичному сенсі, радше нейтрально спостережливим. Вони не прагнули підкорити інших, але й не бажали нікому служити. Вони автономні, замкнені, як викарбувані символи на мертвій стелі. Їхнє місто в Антарктиді не просто руїни. Це бібліотека, енциклопедія у формі архітектури. Стелі і стіни були вкриті барельєфами, які, якщо вміти читати, розповідали про їхню історію з точністю і послідовністю, що перевершувала людські аннали. Професор Дайєр, який очолював експедицію, і його студент Денфорт, побачили ці історії. Вони роздивилися сцени створення шогготів, битви з істотами з інших зірок, можливо, з великим Ктулху, який також з'явився на землі пізніше. Золота ера старців закінчилась в крику мільйонів щупальцевих істот, що повстали проти господарів. Вони спочатку билися, потім тікали і, зрештою, занурилися в сон. Деякі зникли в глибинах океанів, інші, можливо, залишили землю, а ті, що залишилися в антарктичному місті, згасли серед холоду, у сплячці, що тривала мільйони років. І все ж, деякі з них могли вижити. Деякі все ще могли спати там, глибоко під льодом, у закритих камерах, поза досяжністю розуму і світла. Старці не були злими. У цьому і полягає один з найбільших жахів Лавкрафта. Вони не ненавиділи людину, їм було байдуже. Вони не бажали смерті, вони просто жили у своєму масштабі, як ми живемо поруч із бактеріями. Вони не поклонялися богам, хоча самі могли бути прийняті за них. Їхня наука була їхньою релігією, і їхня байдужість страшнішою за ненависть. Бо коли істота не бачить у тобі нічого, окрім матеріалу для експериментів або джерела загрози, у тебе немає жодного захисту. Ти – лише випадковий фрагмент реальності, що пересікся з чужою логікою. У фіналі оповідання «Хребти божевілля» професор Дайєр благає світ не повертатись у ті гори. Він описує обережно, але з жахом, темну прірву, в яку зазирнули вони з Денфортом. Вони бачили глибше, ніж дозволено людині. І хоча майже всі учасники експедиції були вбиті або зникли, найстрашніше навіть не смерть. Найстрашніше – розуміння. Усвідомлення того, що людство – не вершина еволюції.
Що ми – випадковість, залишена після зруйнованих імперій істот, котрі володіли генетикою, архітектурою, польотами в космос і нескінченними знаннями, коли ми ще не вміли стояти на двох ногах. Хребти божевілля – це не лише фізичні гори. Це символ межі. Межі між знанням і безумством, між тим, що можна дослідити, і тим, що слід залишити в темряві. Старці – втілення цієї межі. Вони – дзеркало, в яке наука може зазирнути, але не витримати погляду. І хоча місто занурено в лід, і хоча сліди старців давно стерті з поверхні землі, їхня тиша гучніша за будь-який крик. Бо ті, хто створив життя, і самі були смертні. Ті, хто породив чудовиськ, самі стали їхніми жертвами. І ті, хто, можливо, все ще сплять у глибинах, здатні прокинутись, коли прийде час. Не з ненавистю, а з тією ж холодною байдужістю, з якою ми топчемо мурашник, не помічаючи навіть, що знищили чиюсь цивілізацію. Тому не слід шукати правди серед антарктичного льоду. Не слід відкривати зачинені двері, написані мовою, яку не створено для людських вуст. І якщо колись ви побачите слід у формі зірки серед снігів, не наближайтесь. Бо ті, хто прокинеться, вже бачили кінець світу. І, можливо, вони готові побачити ще один. Шогготи – живе рабство і чорна кров минулого, що досі дихає в темряві. Є істоти, що не мають імен. Точніше, їхні імена не призначені для людських язиків, і те, що ми називаємо шогготами, лише спроба прикрити оголену безодню мовною тканиною. Вони не з плоті, не з кістки, не з духу, вони з іншої матерії. Без форми, але з пам'яттю. Без думки, але зі свідомістю. І саме тому вони страшніші за будь-якого монстра, бо шогготи – це дзеркало того, що буває, коли створіння виривається з-під контролю Творця. Не через злість. Через еволюцію. Їх відкрили не в лабораторіях, не в телескопах і не в глибинах океану. Їх побачили ті, хто наважився перетнути хребти божевілля. Експедиція Міскатонікського університету не шукала шогготів, вони були побічним відкриттям. Як ракова пухлина в тілі давньої слави. Вони ховалися в темряві циклопічного міста, збудованого старцями, своєю ж мертвою расою господарів. Ховалися, але не спали. Вони чекали. Шогготи – не зіркові прибульці і не демони з іншого виміру.
Вони були створені. Не народжені, не виниклі внаслідок природного добору, їх зліпили старці, ті самі, що мільйони років тому панували над землею, коли ще не було ссавців. Їх створили як живі інструменти. Біомаса, що виконує команди. Уявіть істоту розміром із паровоз, чорну, слизьку, з плоті, яка не є плоттю, а радше масою, аморфною, протоплазматичною, що вічно пульсує і змінюється. Її форми не сталося зрозуміти, вона могла формувати око, руку, щелепу, і через мить поглинути її назад у себе. Вони не мали обличчя, але могли мати будь-яке. Вони не мали голосу, але навчилися говорити. Навчилися імітувати. Спершу шогготи були ідеальними рабами. Вони будували міста старців, копали тунелі, переносили вантажі, і все, без нарікань, без бажань. Але поступово, як це часто буває з творінням, у них з'явилося щось. Підсвідомість. Незрозуміле відчуття. Воля. Чи, можливо, інстинкт виживання, що розквіт на ґрунті нескінченного рабства. Вони почали наслідувати, вивчати, повторювати. Вони імітували команди господарів, повторювали гортанні звуки мови старців. Спершу це здавалось марною механічною помилкою. Потім – симптомом. І нарешті – загрозою. Бунт шогготів не був великим апокаліпсисом. Він був тишею. Містами старців почала ширитись чорна безлика смерть. Один за одним пропадали спостерігачі, зникали лабораторії, в яких вирощувались нові істоти. Раби почали нищити творців. Ніхто не кричав. Лише ехо нескінченного текелілі, що роздавалось у порожнечі антарктичних коридорів, поки старці намагалися втекти. Але звуки, які наслідують інші створіння, лякають сильніше за справжні слова. Бо вони не означають нічого. Вони – лише наслідування, копія думки без думки. І саме в цій безглуздості найбільший жах. Шогготи не стали новими господарями. Вони не створили власної культури, не захопили світ. Вони просто залишились. Їх не перемогли. Їх не змогли знищити. Їх загнали глибше. І вони там живуть, у вологих печерах, у каналах мертвих міст, у порожнечах, які не бачать сонця вже сто мільйонів років.
Вони – не рештки, не уламки. Вони – механізм, що зламався, але досі функціонує. І саме тому вони страшні. Коли Дайєр і Денфорт натрапили на рештки Шоггота, вони спершу не зрозуміли, що це. Лише темна пляма, слиз, з якого все ще випаровувався холод. Але далі – рух. І далі – звук. Текелілі. Нелюдський, механічний, іронічний. Вони не бачили форми. Бо форми не було. Бо кожна форма тимчасова. Шоггот – це рухома воля маси. Або антиволя. Бажання бути, без розуміння, навіщо. Вони, як штучний інтелект, якому дали безмежну силу, але не дали сенсу. Йому не потрібен сенс існування, бо він – сам процес. І коли він з'явився з темряви, величезний, пульсуючий, весь у очах, що виростали і зникали на його тілі, коли він прогримів тим самим текелі лі, вони зрозуміли, що дивляться не на монстра. Вони дивляться на відлуння створеної жахом еволюції. Шогготи – це символ страху Лавкрафта перед безособовістю. Перед світом, у якому немає вищої цілі. Світ, де творіння можуть перевершити творців, але не тому, що вони розумніші, а тому, що вони стійкіші. Їм не потрібно мислити. Вони – дія. І якщо їх не зупинити, вони поглинуть усе. І не тому, що хочуть зла, а тому, що не розуміють, що роблять. Вони не бачать різниці між знищенням і творенням. Шоггот – це суть космічного жаху. Це не зло. Це байдужість, що змінюється, що вчиться, що виживає, не знаючи для чого. І саме тому Шоггот страшніший за дракона чи демона. Бо він не має історії, не має обличчя, не має особистості. Але він справжній. Тому Дайєр і просив: не повертайтеся до хребтів божевілля. Не летіть до тієї землі, яку земля сама давно відкинула. Бо під її поверхнею спить не старий бог і не мрець. Під нею рухається свідомий морок, що вміє вчитися. Що чує ваші слова і вчиться наслідувати. І, можливо, наступного разу, коли ви заговорите, голос із темряви відповість вам тими самими словами. Але це не буде відлунням. Це буде пам'ять Шоггота. Його неможливо знищити, бо він не плоть.
Він – ідея, створена з пульсуючого страху. Витік розуму. Нічний кошмар творців, що мріяв про вільну волю. І мріяв так сильно, що прокинувся. Є історії, які не залишають по собі книг. Лише сліди на зотлілих стінах і тиша, в якій колись лунала чужа мова. Є війни, про які не написано літописів, бо їхні учасники або мертві, або не здатні розрізняти початок і кінець. Такою була війна, про яку дізнався професор Дайєр у самому серці антарктичного міста, похованого під снігом мільйоноліть. Війна не людей. Війна не для людей. Повстання, що не прагнуло свободи, лише стало неминучим. Це історія шогготів, безформних рабів, які знищили своїх безсмертних господарів, старців. Друзі, вдячний вам за перегляд. Якщо вам сподобався відеоролик, то прошу вас поставити лайк та підписатись. Діліться відеороликом з друзями.